Ким були ті люди, що досліджували дно Світового океану? Ця робота настільки складна, що до початку ХХ століття ми не знали про нього майже нічого. На будь-якій мапі світу ще сотню років тому моря та океани були просто однотонними плямами. На давніших мапах ці порожні місця взагалі замальовували морськими монстрами, човнами та легендою для їх читання. Більшість вчених вважали, що дно океану схоже на пласку невиразну рівнину, яке повільно заповнюється відкладеннями суші. І попри те, що ранні вимірювання глибини океанів відбулися всередині 19 століття, перша мапа морського дна з'явилася лише в 1952 році. Люди скоро почнуть літати в космос, проте досі не розуміють, що нас чекає під водою. Всім привіт, мене звати Валерія. 11 лютого світ відзначав Міжнародний день жінок та дівчат в науці. Ви могли нічого не чути про цю дату, оскільки Асамблея ООН призначила її лише в 2015 році. Втім, я б хотіла знати про науковиць значно більше, ніж знаю зараз. Тому я сподіваюсь, контент-мейкери підключатимуться і щороку розповідатимуть все більше про жінок, які брали участь у дослідженнях та відкриттях в інших сферах. Я впродовж тижня публікувала коротенькі відео на YouTube про різних дослідниць та мандрівниць. Тож завершимо ми цей тиждень великим відео. То до чого був увесь цей вступ про дослідження Світового океану? Бо створила першу мапу океанічного дна та довела завдяки ній теорію дрейфу материків американська геологиня та картографка Марі Тарп. Марі народилася в 1920 році в місті Іпсіланті, штат Мічиган, в родині вчительки німецької мови та латини та геодезиста. Її батько працював у Міністерстві сільського господарства США, тож в дитинстві Марі часто супроводжувала його під час польових досліджень. Вона спостерігала, як він збирає зразки ґрунту і гірських порід, а потім наносить отримані дані на карту. Так вона ще змалечку познайомилась з картографією та зробила свої перші відкриття в цій галузі. Проте Марі не думала, що піде шляхом батька. Картографія тоді вважалася суто чоловічою справою. Батько Марі, Вільям Тарп, вийшов на пенсію в 1931 році, коли їй було 11. До цього їхня сім'я об'їздила всю країну через його роботу. Взимку він працював в південних штатах, влітку в північних. Тому Марі довелося змінити 17 навчальних закладів. Зрештою, вони осіли в місті Бельфонтейн, штат Огайо. Там родина купила ферму, а Марі закінчила школу. В 1936 році, коли їй було 15, померла мати. Дівчина залишилася з батьком, щоб допомагати йому на фермі, і взяла рік відпустки перед вступом до коледжу.
Коли настав час обирати університет, батько дав їй пораду шукати не просто роботу, а справу, яка справді приноситиме задоволення. Втім, Марі не одразу обрала вивчати географію чи геологію. У ті часи жінок у науковий світ пускали неохоче. Університети приймали студенток, але перспективи були примарні. Більшість наукових установ просто не брали жінок на роботу, а якщо й брали, то лише на другорядні ролі – асистенток чи секретарок. Марі думала піти вчителювати, як її мати. Загалом вибір для жінок був невеликий – вчителька, секретарка, медсестра. Але і ці професії вимагали навичок, яких у неї не було. Вона не вміла друкувати, а вигляд крові викликав у неї відразу. В 1943 році вона отримала ступінь бакалавра англійської мови та музики. І це лише переконало її в тому, що вона ще й не любить викладати. Тепер диплом у неї був, а ось чіткого уявлення про майбутнє – ні. Я ніколи б не отримала шанс вивчати геологію, якби не Перл-Гарбор. 1941 рік. Японія атакує американську військову базу Перл-Гарбор. Війна змінює все. Молоді чоловіки масово йдуть на фронт, і в університетах залишається дедалі менше студентів. Тарп розуміє, це шанс. У зв'язку з великим дефіцитом студентів в Мічиганському університеті запускають прискорену програму з геології. І вперше жінкам дозволяють вступати на цей напрям. Раніше це було неможливо. Близько 10 дівчат відгукуються на рекламну листівку за цією спеціальністю, де обіцяють гарантовану роботу в нафтогазовій промисловості після навчання. Марі серед них. Вона робить вибір, який визначить її майбутнє. Тарп отримує ступінь магістра з геології та влаштовується молодшим геологом у компанію Stanolind Oil в іншому місті. Але швидко стикається з тією ж проблемою. Жінкам заборонено виїжджати на польові експедиції. Її робота зводиться до сидіння в офісі, аналізу документації та впорядкування даних, які згодом використовують колеги-чоловіки для розробки родовищ. Це точно не те, про що вона мріяла, але Марі вирішує використати цей час з користю. Вона здобуває ще одну освіту, на цей раз математичну. В 1948 році вона починає шукати іншу роботу. Спершу звертається до Американського музею природної історії, але, вислухавши палеонтолога, змінює свої плани. Той розповідає, що інколи минають роки, поки маленьку скам'янілість відокремлять від породи. Та ідея провести стільки часу над крихітним шматочком з минулого, зробити так мало, її не захоплює. Вона шукає щось більше, щось динамічніше і незабаром знаходить.
Через те, що Марі Тарп мала диплом з математики, її направили на співбесіду до Вільяма Моріса Юінга, відомого американського геофізика та океанографа, директора земної обсерваторії при Колумбійському університеті, якого називали просто Док. Цікаво, що Марі навіть не згадала про свою геологічну освіту. Юінг спочатку здивований, навіть не знав, як її зайняти, але раптом спитав: «Ти вмієш креслити?» Так вона отримала роботу креслярки на неповний робочий день у геологічній обсерваторії Ламонта Догерті при Колумбійському університеті. Саме тут її дві освіти, математична та геологічна, знайшли ідеальне поєднання. Марі стала помічницею аспірантів і однією з перших жінок, які працювали в обсерваторії. Тут вона зустріла Брюса Гізена, людину, з якою працюватиме наступні 30 років і зробить найграндіозніше відкриття всього свого життя. Перша співпраця Тарп та Гізена стосувалася пошуку збитих під час Другої світової війни літаків по фотографіям. Та під час Другої світової геофізики Док Юінг та Джо Ворзел розробили безперервний ехолот для ВМС США, за допомогою якого можна було вимірювати глибини цілодобово. На такому дослідницькому судні працював Брюс Гізен. Він збирав батиметричні дані, а Тарп на основі цих даних створювала профіль морського дна. Вони були схожими на ЕКГ на нескінченних рулонах паперу. Так вони працювали протягом майже 2 десятиліть, бо жінок на наукові судна не пускали. Окрім даних, які вона отримувала від своєї команди, Марі також незалежно використовувала інформацію з дослідницького судна «Атлантіс» Океанографічного інституту Вудс Хоул та сейсмографічні дані про підводні землетруси, які виявляться дуже важливими в подальших дослідженнях. Пізніше ви зрозумієте, наскільки. Марі працювала з чорнилом та лінійками, поступово малюючи деталі океанічного ложа, крок за кроком, градус за градусом. Шляхи, якими слідували кораблі, спочатку виглядали як хаотична павутина, що розходилася з Бермудських островів, місця, де більшість суден поповнювали свої припаси. Іноді судна рухалися зигзагами, тікаючи від штормів. Упорядкувавши всі дані, зібрані за період з 1946 по 1952 рік, Марі створила 6 точних профілів морського дна Атлантичного океану, що простягалися від заходу на схід. Результат був приголомшливим. Науковиця одразу помітила, що на вид профілі були надзвичайно схожими. Всередині кожного з них був хребет. Але найцікавіше, що кожне підвищення мало В-подібне заглиблення в центрі. Марі припустила, що це може бути рифтова долина, де ложе океану розривається та рухається в різні сторони. На суші рифтові долини давно виявили та вивчили, а в океані їх досі ніхто ніколи не бачив. Це був справжній прорив. Рифтова долина утворюється, коли новий матеріал із надр землі виходить на поверхню, розсуваючи океанічну кору в сторони. Це означає, що дрейф континентів справді існує.
Коли картографка показала Брюсу свої знахідки, він буквально заскиглив і сказав: «Цього не може бути. Це дуже схоже на дрейф континентів». Але чому ж він так відреагував, якщо на сьогодні дрейф континентів є загально визнаним фактом? На початку ХХ століття німецький геофізик Альфред Вегенер запропонував теорію руху літосферних плит, яка припускала, що усі континенти Землі колись були єдиною сушею і з часом поступово розділилися. Втім, довести цю гіпотезу дослідженнями не вдавалось. Тому до середини ХХ століття теорія дрейфу материків вважалася майже науковою єрессю. Гізен також був переконаний, що це неможливо, а сам підтримував гіпотезу розширення Землі, згідно з якою рух континентів зумовлений збільшенням діаметра планети через внутрішні процеси. Брюс назвав аргументи Тарп дівчачими розмовами і відкинув її інтерпретацію профілів, вперто вважаючи дрейф континентів неможливим. Незважаючи на це, Марі продовжувала шукати рифтову зону в усіх даних, які тільки могла знайти. Для цього знадобилися зареєстровані дані щодо землетрусів на дні океану. І хоч епіцентри були позначені на мапах не так точно, як інші дані науковців, похибка могла становити кілька сот кілометрів. Неозброєним оком було помітно, що майже усі вони простяглися єдиним ланцюжком в центрі Атлантики. Оскільки всі мапи Тарп та Гізен були одного масштабу, їх поклали одна на одну на світловому столі і побачили, що епіцентри вишукувалися прямо вздовж ймовірної рифтової долини. Можна подумати, Гізен виглядав би повним бевзем, якби він продовжував спростовувати ідею Тарп попри усі докази. І так його скепсис зменшився, втім не зник повністю, оскільки Гізен був оточений колегами, які виступали різко проти теорії дрейфу материків. Вони продовжили дослідження і помітили чіткий шаблон. Там, де реєстрували землетруси, на профілі океанічного дна фіксували розрив. Виявивши чіткий взаємозв'язок між землетрусами та рифтовою долиною, Марі та Брюс використали дані про сейсмічну активність, щоб заповнити прогалини там, де батиметричних досліджень не проводили. Цей метод дозволив простежити існування підводної рифтової долини аж до Аденської затоки та рифтової долини Східної Африки. Вчені переконались, що серединноатлантичний хребет є частиною гігантської системи, що простягається через усі океани світу на понад 60 тисяч кілометрів. Ім'я Марі Тарп не фігурувало в жодній з ключових статей, що вперше підтверджували тектоніку плит. В усіх публікаціях, які виходили в наукових журналах, зазначалось авторство Гізен або інших дослідників.
До того ж, саме Гізен брав участь у міжнародних конференціях з доповідями про рифтову систему на дні океану. Ось, до речі, глобус, який вони виготовили власноруч. Він ілюстрував серединно-океанічні хребти, які тягнулися всією планетою. Реакція в науковому товаристві варіювалася від подиву до скепсису та презирства. На одній такій конференції відомий американський геолог Гаррі Гес встав і сказав: «Молодий чоловіче, ви похитнули основи геології». Якби він тільки знав, наскільки цей молодий чоловік противився цим даним з самого початку. Сумніви в науковому світі остаточно розвіялися, коли розлом зняли на відео. Як то кажуть, краще один раз побачити, ніж 100 раз почути. Тому знайти докази самостійно вирішив французький дослідник Світового океану Жак Ів Кусто. Кусто також не вірив в існування рифтової долини і так само ставився до теорії дрейфу материків. Тому він зібрався та відправився в експедицію на науково-дослідному судні «Каліпсо» через Атлантичний океан. Їхніми очима була камера, тросом прикріплена до судна. Вона рухалася майже біля самого дна і фіксувала все, що там відбувалося. В результаті він отримав інформацію, протилежну своїм переконанням. Хребти існували, і Кусто отримав фото та відео великих темних скель у синьо-зеленій воді, яке він представив на першому міжнародному океанічному конгресі в Нью-Йорку в 1959 році. Марі та Брюс нарешті по-справжньому побачили те, що вивчали роками. Та знадобилось ще десятиліття, щоб теорія дрейфу материків стала загальноприйнятою парадигмою. Уряд США заборонив публікувати топографічні мапи океанічного дна. Це був розпал холодної війни, і США переймалися, що СРСР використають ці дані для навігації підводних човнів. Щоб їхня робота не відійшла у засвіти, Тарп та Гізен знайшли спосіб обійти урядові обмеження. Науковці вирішили створювати свої мапи в реалістичному стилі. Так, в 1957 році з'явилася мапа океанічного дна Північної Атлантики. Вона придавала всю красу підводного рельєфу. Втім, для навігації дійсно не підходила. Ще через 4 роки була створена мапа Південної Атлантики після Індійського океану. Нарешті усі могли побачити, що дно Світового океану не було рівним. Воно вкрите каньйонами, хребтами, горами та западинами, все як і на суші. В подальшому для створення мап вони почали співпрацювати з ще однією людиною – з художником. І це дуже цікава історія. В 50-х роках National Geographic активно працювали над створенням та публікацією мап світу. Одного разу редакційна команда отримала листа від дівчинки з Австрії, яка написала: «Я бачила ваші мапи, і мій батько вміє малювати краще, ніж ви». Нам може здатися дивним, що на такий лист звернули увагу, втім головний картограф журналу Альберт Бамстед відправився з ним познайомитися.
Австрійським художником виявився Генріх Беран. Він малював дійсно надзвичайні картини, тож йому запропонували створити зрозумілі та естетично привабливі тривимірні мапи океанічного дна, створені Марі та Брюсом. Їхні мапи були науково точними, але виглядали надто складно для широкої публіки. В Берана дуже впізнаваний та неповторний стиль. Він поєднував картографію з живописом, малюючи не лише мапи, але й реалістичні панорами для національних парків, гірські регіони, картини для Олімпійських ігор та реклами лижного спорту в Австрії, Швейцарії, Франції та інших країнах. В результаті першої співпраці Тарп, Гізена та Берана в 1967 році з'явилася мапа дна Індійського океану. І так поступово вони створили мапи кожного океану окремо. Наступний крок був очевидним – тепер їх усіх треба об'єднати. Задача була непростою, оскільки потрібно було спростити частину попередньої роботи, пристосуватись до меншого масштабу та водночас додати увесь обсяг даних, накопичених за ці роки. Коли Тарп створювала свої карти, вона покладалась на шматочки даних з різних експедицій. І ось так само ваші підписки та внески, навіть маленькі, складаються у щось більше. Можливість створювати ще більше наукових історій. Завдяки вам науковий контент отримує ще один голос у вигляді мого каналу. Якби не ви, ці відео виходили довше, а якість покращувалась повільніше. Якби не увага всіх людей, що підтримують цей канал переглядами та лайками, все це, те, що я розповідаю про географію, не мало б ніякого значення. Величезне дякую Феодору Смірнову та Сергію за ще один місяць надзвичайної підтримки. Якщо вам подобається те, що я роблю, ви можете підтримати канал будь-яким зручним способом в описі під цим відео. Дякую вам за можливості продовжити робити улюблену роботу. Звісно, що вони не могли дослідити абсолютно весь світовий океан, а тому порожні області стали їхньою найбільшою проблемою. Науковці використовували дані, звідки тільки могли їх отримати, різних дисциплін, різних джерел, щоб заповнити ті області, про які даних майже не було. Вони робили обґрунтовані припущення, яким може бути рельєф в тій чи іншій області, і таким чином заповнювали прогалини. На мапі 1957 року вони розмістили легенду в тому місці, про яке в них не було даних взагалі. Марі хотіла додати русалок та місця кораблетрощ, як це бувало на давніх мапах, але Брюс був проти. А на мапі Південної Атлантики найскладнішою областю Тарп вважала віддалене море Скотія або море Скоша, про яке було надзвичайно мало даних. Для зображення його дна вони взяли за приклад структуру морського дна Карибського басейну. Якось так і виплутувались. Тарп постійно подорожувала з дому до Австрії, додаючи нові й нові дані, тоді як Генріх раз за разом замальовував порожні області, яких, на жаль, було дуже багато.
Кінець 70-х років став турбулентним періодом для Марі та Брюса. Директор обсерваторії Док Юінг, попри усі докази дрейфу материків, яких ставало все більше і більше, відмовлявся з ними погоджуватися. Так, між Доком та Гізеном назрівав серйозний конфлікт, як з приводу ідей та способів досліджень, так і через власні амбіції. Сварки набували відверто істеричних форм. Юінг змінив замки на дверях офісу Гізена, викинув усі його документи в коридор та заблокував виплати від грантів. Гізен втратив можливість використовувати дослідницьке судно для картографування та дані, що були ним зібрані. Він намагався звільнити Брюса з посади викладача Колумбійського університету, але безуспішно, оскільки той мав постійну посаду. Натомість Доку вдалося звільнити Тарп. Брюс та Марі самі були як кішка з собакою і часто сперечалися щодо точності своїх мап, але ворожнеча з Юінгом скріпила їхній союз як ніколи. Оскільки робота над мапою океанів фінансувалася ВМС США та Національним географічним товариством, деякі гроші Марі та Брюс отримували напряму. Тому науковиця перевезла всю роботу додому. Проєкт з картографування захопив чи не кожну кімнату в будинку Тарп. В них були гарні стосунки з вченими з усього світу, а тому Марі та Брюс просто продовжили працювати на кораблях інших установ. В 1968 році Тарп нарешті змогла приєднатися до експедиції на дослідницькому судні Кейн та вивчати дно океану разом з чоловіками. На цьому судні вони рухалися зигзагами, досліджуючи частину Атлантики розлом Кейна. За 3 десятиліття їхніх досліджень технології зробили настільки великий стрибок вперед, що стало набагато легше складати мапи землетрусів та профілі морського дна. Морське дно можна було досліджувати в підводному апараті. В 1977 році Брюс брав участь у такій експедиції до підводних хребтів поблизу Ісландії, але помер від серцевого нападу на борту підводного човна НР-1. Йому було 53 роки. Марі Тарп та Брюс Гізен стали першими людьми, які настільки детально дослідили та сегмент за сегментом нанесли дно Світового океану на мапу. Гізен не дожив кілька місяців до публікації їхньої першої повної мапи дна Світового океану в National Geographic, намальовану Генріхом Бераном. Ця мапа узагальнювала 30 років їхньої спільної роботи. Зараз її вважають однією з найкрасивіших мап, коли-небудь створених. Після смерті Брюса Тарп завершує свою наукову роботу, але продовжує працювати як викладач. Також в неї був власний бізнес з продажу мап.
Вона все ж отримала заслужене визнання, хоч і набагато пізніше, ніж це варто було зробити. Марі здобула звання однієї з чотирьох найвидатніших картографів ХХ століття в 1997 році, коли їй було 77, а Колумбійський університет, з якого її звільнили, створили стипендіальну програму для дослідниць, названу на її честь. Вона увійшла в історію як першопроходиця в науці, де панували чоловіки. Громадськість отримала перше відносно реалістичне зображення величезної частини планети, про яку вони навіть не здогадувались. Завдяки National Geographic ці мапи побачив увесь світ. Сама Тарп усвідомлювала, що більшу частину своєї кар'єри вона працювала на задньому плані, але до кінця свого життя запевняла, що не тримає ніяких образ. Вона була щаслива, що мала таку цікаву роботу і здійснила щось настільки важливе. Як вона казала, таке відкриття можна зробити лише один раз, принаймні на цій планеті. І Марі Тарп стала його великою частиною. На сьогодні нам відомо про поверхню Марса більше, ніж про дно океанів на нашій же планеті. Незважаючи на усі наукові досягнення людства, ми детально нанесли на мапу лише 20% підводного рельєфу. Тобто ми майже нічого не знаємо про половину нашої планети. Світло-блакитні лінії, що перетинають темніший простір, це те, що нам відомо. Здебільшого це жваві судноплавні шляхи або ж територіальні води країн, для яких картографування океану є пріоритетом. Уявіть, скільки всього ми можемо дізнатися, скільки нових тварин та підводних форм рельєфу відкрити. Сподіваємось, що ми як людство доживемо до цього моменту і будемо в змозі це зробити. Дякую за увагу.